Вітаю, ви на каналі ТVi, студії Юлія Литвиненко. Мої колеги і я сьогодні виходимо в ефір, аби реалізувати право телеглядачів знати правду про події, які відбувались в країні і світі. Отже, називати речі своїми іменами – так визначив свою місію на нинішньому етапі екс-міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Про українську опозицію і Миколу Катеринчука як самостійного кандидата в мери Києва Луценко сьогодні сказав. Катеринчук, що йде кандидатом у Києві, це не є опозиція, це просто платне шоу адміністрації президента. Я буду робити все, щоб у опозиції був єдиний кандидат у президенти, але якщо у опозиції його не буде, то мені до кінця року доведеться сказати гірку правду і про якість всієї опозиції. На що Микола Катеринчук відповів, що Юрій Віталійович плутає поняття називати речі своїми іменами з власною думкою про ті чи інші речі. Цитую. Думка Луценка мені про себе відома давно. На його погляд, у 2008 році я був проектом Черновецького, зараз я, в його розумінні, проект Януковича. Усе це є виключно зведенням власних рахунків. Я ж взяв на себе відповідальність не просто називати речі своїми іменами, я оголосив про власну готовність дати бій за Київ і виграти його, сказав Микола Катеринчук. Рік на посаді уповноважена з прав людини Валерія Лутковська про річницю омбудсмена. Далі Єгор Чечеринда.
Уповноважена з прав людини Валерія Лутковська нині відзначає перший ювілей – рік на посаді. Цього дня у її апараті влаштували зустріч з представниками громадських організацій. Журналістів головно цікавить ставлення омбудсмена до рішення комісії з помилування не випускати на волю Юлію Тимошенко. Найбільшим своїм досягненням за рік роботи Лутковська вважає відкритість у стосунках зі ЗМІ та захист прав ув'язнених. У статусі омбудсмена Лутковська була у слідчих ізоляторах країни понад 200 разів. Факти тортурів за ґратами визнає та засуджує.
Ми не займаємось розслідуванням, ми не є органами прокуратури, ми не можемо провести розслідування за кожним фактом катування. Ми можемо зробити максимально ефективною діяльність прокуратури. Це ми робимо спільно. Прокуратура отримала необхідні вказівки від генерального прокурора. Зараз у нас налагоджена спільна співпраця для того, щоб зробити ці випадки максимально одиночними. Крім того, дуже розраховую на те, що набуття чинності новим кримінальним процесуальним кодексом призведе в результаті до того, що катування в органах внутрішніх справ зникнуть як такі.
Вже завтра о 10:30 за центральноєвропейським часом Європейський суд з прав людини виголосить власне рішення щодо затримання та ув'язнення Юлії Тимошенко. Тоді роботи у Валерії Лутковської, певно, додасться. Сьогодні ж судову справу ув'язненої опозиціонерки український омбудсмен воліє оминати.
Валерія Лутковська сьогодні гість прямого ефіру. Валерія Володимирівна, доброго вечора.
Доброго вечора, пані Юлія.
Отже, річниця, яку ви сьогодні, я не можу сказати, святкуєте, тому що для вас це робочий день, ви зустрічалися з представниками громадських організацій. Як ви проаналізуєте свою роботу за рік і що почули ви сьогодні від представників громадських організацій, зокрема?
Ви знаєте, сьогодні був досить цікавий день для мене, тому що сьогодні я почула оцінку роботи діяльності уповноваженого з боку громадських організацій.
Скільки вам поставили?
Різні оцінки були поставлені.
Так.
Громадські організації проводили опитування серед наших партнерів з точки зору того, наскільки ми є відкритими і наскільки ми ефективно зараз співпрацюємо з громадськістю.
Серед українців.
Серед українських громадських організацій, які вже мали досвід спілкування з Офісом уповноваженого.
Так. Угу. Угу.
І маю зазначити, що оцінки є досить великими. Це, власне, радує, тому що один з пріоритетів, який я поставила перед собою, коли тільки починала працювати, це співпраця з громадськими організаціями, бо без них ефективно захистити права українських громадян просто неможливо. Який би не був великий офіс, без допомоги громадськості практично нереально ефективно захистити права простого українця.
Так, що сьогодні ви відчули найбільше хвилює представників громадських організацій?
Що сьогодні ми почули власну оцінку.
Так.
Нам розказали, яка була методологія цього дослідження, які результати цього дослідження.
Угу. Угу.
І можу сказати, що найнижчий бал, який ми отримали, це, на жаль, співпраця з засобами масової інформації, це бал 7,5.
Так, ну саме тому ми вас запросили, щоб ви якось виправили цю ситуацію.
Ну, звичайно, ми виправляємося.
Ну, ви, пані Валерія, ви за рік здійснили 200 візитів, якщо я не помиляюсь, так, у СІЗО.
Не тільки СІЗО. Пані Юлія, справа в тому, що зараз почав працювати національний превентивний механізм проти катувань, який працює за системою «Омбудсмен Плюс», тобто «Омбудсмен плюс громадськість».
Так. Угу, угу.
І завданням цього механізму, власне, здійснювати моніторингові візити в усі місця несвободи.
Кому за цією програмою вам вдалося допомогти за цей рік?
Справа в тому, що завданням НПМ, згідно з факультативним протоколом до Конвенції ООН проти катувань, є не допомагати конкретній особі, а є, власне, створити систему, яка дозволяє в будь-який момент, вдень, вночі, зайти в будь-яке місце несвободи.
Угу. Регулювати систему. Угу.
Це не тільки слідчі ізолятори або виправні установи, це в тому числі і геріатричні пансіонати, і будинки дитини.
Так. Те, де ви були за рік і що найбільше вас вразило?
Зайти для того, щоб... Справа в тому, що таких візитів спільно з громадськістю дійсно було близько 200.
Угу.
Не у всіх приймала участь я. А що вразило найбільше? Ви знаєте, вразило те, що у нас не всі знають, власне, які умови у нас є в тих чи інших місцях несвободи. Наприклад, от нещодавно ми були в слідчому ізоляторі в місті Києві, але, власне, не тільки ми, не тільки представники секретаріату уповноваженого, а ми були спільно з Комітетом Верховної Ради з прав людини. Народні депутати, які є членами цього комітету, разом з нами були в слідчому ізоляторі. Так от, ви знаєте, народні депутати також були вражені тим, що вони побачили.
Так, і у який спосіб ви будете змінювати цю ситуацію? Тому що я розумію, коли ми кажемо про враження, враження не з приємних, так?
Ну, по-перше,
Ці факти катування, про які ми весь час чуємо, і, зокрема, з ваших вуст також, у який спосіб ця проблема буде вирішуватися?
справа в тому, що є проблеми, які треба розділити на дві великі групи.
Угу.
Група перша – це, власне, фінансово-економічний стан системи, яка не дозволяє на сьогоднішній день виправити ті умови, в яких знаходяться люди. Ну, давайте говорити відверто. Київському слідчому ізолятору 150 років виповнилось в цьому році. Це означає, що він був побудований далеко за часів і незалежності України, і взагалі Радянського Союзу. Це означає, що його будували ще по старих стандартах. Він не може фактично відповідати тим європейським стандартам, до яких ми прагнемо.
Так.
Відповідно, фінансово-економічний стан пенітенціарної системи не дозволяє просто виправити ситуацію повністю. Тут треба приймати політичне рішення і знаходити інвестора, який готовий побудувати на місці Київського слідчого ізолятора або на іншому місці новий сучасний слідчий ізолятор.
А чи... Так. А ви вірите в реалізацію такого проєкту?
Ну, звичайно, а чому ні? Ну, наприклад, у Львові слідчий ізолятор знаходиться в самому центрі міста.
Так.
Я точно знаю, що знайдеться інвестор, який буде зацікавлений в тому, щоб замість цього слідчого ізолятора збудувати інший за межами Львова, а тут використати це за власним інтересом.
Угу. Угу. Добре, в якому році ви реалізуєте свій план тут в Києві?
Ні, ну з приводу того, що я це реалізую, я про це не говорила.
Так.
Я говорила, що тут потрібно політичне рішення і, власне, рішення готово лобіювати такі рішення.
А чому? Так, наскільки ви готові лобіювати прийняття такого рішення?
І більше того, ми говорили про це з депутатами, членами комітету. Вони відносяться до різних фракцій в парламенті, і вони всі готові підтримувати такі рішення.
Так. Ну, ви собі якусь планку, якусь дату поставили, коли би ви могли?
Ні, я не ставила дату, я тут реаліст, дату часову я собі тут не ставила.
Не дуже це оптимістичний прогноз.
Ну, перепрошую, які вже є.
Скажіть, у цей рік, що ви вважаєте своєю найбільшою перемогою, якщо є щось на кшталт перемоги за часів вашої роботи на посаді?
Та, ви знаєте, а перемога, яка дійсно викликала у мене просто величезне задоволення, це, знову-таки, це співпраця з громадянським суспільством, але для допомоги одній конкретній людині.
Так.
Це історія нігерійського студента Олаолу Фемі, який протягом 1,5 року знаходився в слідчому ізоляторі в місті Луганську.
Угу.
Там слухається і далі кримінальна справа по обвинуваченню його. Але була створена ціла коаліція з представників громадянського суспільства, яка називалась «Свободу Олаолу Фемі». Одна з організацій з цієї асоціації звернулась до суду з клопотанням віддати цю людину на поруки цієї громадської організації.
Угу. Угу.
Я підтримала це клопотання. Суд знав про підтримку, вона була в письмовому вигляді, і на сьогоднішній день цей нігерійський студент є на свободі. Так що це, от я можу сказати, що за ось цю людину я можу поставити собі галочку за цей рік.
Так, ну, права українців тут в Україні, як ви оцінюєте, хто у який спосіб їх захищає, чи дійсно ми отримуємо гідний нас захист?
Ви знаєте, це питання скоріше філософське.
Так.
Поясню чому. В певних сферах у нас просто немає законодавства, яке дозволило б реалізувати конституційні права громадян. Ну, наприклад, це право на мирні збори.
Угу.
Просто законодавство, яке б встановлювало правила гри для громадян, для громадянського суспільства, для органів влади, його просто не існує.
Угу. Угу.
Є конституційна норма, але немає механізму її реалізації.
Виходить, що найближчий рік – це те, що дозволить вам реалізувати частину хоча б всього того, про що ми зараз з вами говорили.
Я, на жаль, не суб'єкт законодавчої ініціативи, тому я це реалізувати не зможу.
А контролювати ви це зможете?
Але максимально сприяти цьому буду намагатися.
Ми би дуже хотіли вірити, що за рік ваших перемог буде набагато більше.
Я сподіваюся.
Ну, принаймні, ми бажаємо вам успіхів ще на рік.
Дякую.
Ну і ми продовжимо перегляд найбільш яскравих подій сьогоднішнього дня. Український «Нафтогаз» має намір зменшити закупівлі блакитного палива у російського «Газпрому». Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко. Утім, якщо російський монополіст знизить ціни на паливо, «Нафтогаз» може збільшити обсяги закупівель. Днями російський президент Володимир Путін доручив «Газпрому» повернутися до розробки газопроводу «Ямал-Європа-2» для поставок у Польщу, Словаччину та Угорщину. Нині ці країни отримують газ через Україну.
Віце-прем'єр Юрій Бойко запевнив, що приватизація «Нафтогазу» дозволить Україні розплатитися з кредитами. Минулої п'ятниці Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про скасування заборони на приватизацію держпідприємств, дочірніх підприємств НАК «Нафтогаз Україна», а також підприємств, які утворилися внаслідок їх реорганізації. В інтерв'ю сайту «Дзеркало тижня» Бойко заявив, що взагалі всі проблеми НАКу – це різниця між тарифами і ціною імпортованого газу. На запитання, коли відбудеться приватизація і на що підуть вилучені гроші, Бойко відповів.
Ми готуємо законодавчу базу, але приватизація – це те, що рекомендують наші консультанти з Ernst Young, оскільки приватизація підвищить прозорість холдингу і дозволить частину грошей від приватизації спрямувати на погашення західних кредитів.
У наших західних сусідів у Польщі енергетична тема так само у центрі уваги медіа. Президент країни Броніслав Комаровський в інтерв'ю газеті «Жечпосполіта» заявив, що до будівництва газогону Ямал-2 не завдало Польщі ніяких збитків, окрім іміджевих. Комаровський зауважив, що Росія розіграла Польщу в енергетичному питанні, але його країна не буде рухатися всупереч інтересам України.
Польща не буде брати участь у газових проектах Росії на шкоду Україні. Ми повинні слідкувати за поведінкою російської сторони як в бізнесі, так і в політиці.
Польський президент нагадав, що обговорював тему будівництва трубопроводу Ямал-2 з Віктором Януковичем. Комаровський додав, що Росія та Польща мають розвивати взаємовідносини, але не забувати, що у деяких моментах інтереси двох країн різняться.
І наступного гостя я залюбки представлю в нашій студії депутат шостого скликання, народний депутат шостого скликання, пан Юрій Миколайович Гримчак. Доброго вечора.
Доброго дня.
Ми переглядаємо сьогодні найбільш яскраві події. Я хотіла би, щоб ви прокоментували заяву, з якої ми почали, ці люб'язності, якими обмінялися пан Катеринчук і Луценко. Чи чули ви стосовно мера? Що ви думаєте з цього?
Ну, в даному випадку я на стороні Юрія Луценка.
Так.
Чому? Тому що, в принципі, згідно нашого законодавства, будь-хто
Угу.
має право балотуватися в мери Києва. Але якщо ти є членом фракції опозиційної, було домовлено, що буде єдиний кандидат, тому що ми сьогодні маємо таку досить цікаву ситуацію, коли вибори в два тури не проводяться.
Так.
Тобто, фактично, перший тур повинні між собою провести, ну, вибачте, опозиційні фракції між собою, да?
Угу.
І тоді вже якимось чином людину рекомендувати киянам, да, на вибори.
Угу.
Що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні декілька кандидатур, в тому числі і Катеринчука, котрий вже сказав, що я піду незалежно від того, що скажуть всі інші.
Так.
Ну, маючи сьогодні результати соціологічних досліджень, треба сказати, що і Катеринчук, і Ляшко, і ще там хтось, вони десь приблизно на одному рівні, тобто в межах статистичної похибки.
Так. Угу. Угу.
Але підписати з нині діючим головою КМДА договір про чесні вибори ми вже встигли. Тобто тут все зрозуміло.
Угу. Я хотіла би, щоб ми з вами поговорили про можливе завтрашнє рішення Європейського суду з питань прав людини. Чи отримає волю Юлія Тимошенко? Як ви оцінюєте можливість і шанси?
Ви знаєте, я колись і цитували, що я там написав про те, що Тимошенко треба звільнити на Пасху.
Так.
Ну, це так, знаєте, начебто свято у нас.
Ну, а чому не на 8 березня, я не знаю. Ну.
Ну, на 8 березня на той момент були проблеми. В якому плані? У нас півкраїни святкує, півкраїни вважає, що якесь дурнувате свято.
Так.
Тобто все зрозуміло. Тут після того, як Луценка випустили, ну, начебто наступне більш-менш велике свято було, ну, не більш-менш, а величезне для всіх православних, це Пасха.
Угу.
І це було дуже, ну, я думаю, непогано зустріч влаштувала б суспільство це, да?
Угу. Угу.
Чому, що буде завтра, я вам скажу таким чином. Сьогодні, от, наприклад, відбувався суд за позовом Юрія Луценка. Ви знаєте, що мене більш за все здивувало, це дві речі.
Угу.
Перше, Генеральна прокуратура вважає, що арешт Луценка був законний. Тобто рішення Європейського суду з прав людини, де було написано, що було порушено конвенція там, з прав людини в 6 чи 8 пунктах, Ні на нашу Генеральну прокуратуру не впливає. Вони вважають, що все було зроблено правильно.
Угу.
Це перше. І друга заява така ж сама, да, це про те, що якісь невідомі люди створили ситуацію, коли права Луценка були порушені.
Угу. Так. Угу.
Сьогодні, що стосується Тимошенка, то я думаю, що в принципі рішення більш-менш зрозуміло. Чому? Бо той, хто дивився, як відбувалося судове засідання, да, ну, наприклад, згідно нашого діючого на той момент кримінально-процесуального кодексу, є такі порушення під час судового засідання, які вважаються особливо, ну, важливими, і якщо вони були, то справа повинна бути, ну, скасована.
Угу. Угу.
Одним з таких пунктів це право на захист. Якщо хто не пам'ятає, то Тимошенко протягом 3 днів не мала захисника, тому що в порушення Кримінально-процесуального кодексу суддя не надав 3 діб для того, щоб вона його знайшла. Протягом 3 діб було знайдено, але протягом цих 3 днів судове засідання відбувалося, свідки допитувались.
Угу.
Тобто це вже порушення особливо важливе, після якого рішення повинно бути скасоване.
Це єдине порушення, яке ви вважаєте до уваги візьме Європейський суд?
І там багато було порушень, бо там є незаконне утримання під вартою,
Так.
ну, якщо перекладати нашу мову, то тортури, тобто ненадання своєчасної медичної допомоги.
Так, тобто ви очікуєте завтрашнє яке рішення?
Да, ну, я думаю, що буде рішення 100% на користь Юлії Тимошенко. Тут у мене сумніву немає ніяких. Єдине, що, ну, можна, це так, буде 6 чи 7 порушень Конвенції з прав людини, тобто от суд визнає, що було 6 порушень чи 7, ну тут можна сперечатися.
Угу. Так.
Я би так сказав.
Я хотіла би, щоб ми повернулися ще трішечки до виборів мера, тому що, ну, ви дуже довго були соратником Юрія Луценка. Сподіваюсь, ви ще залишаєтесь, тому що так швидко все змінюється, що, можливо, ми чогось не знаємо. Кличко дуже часто говорить про те, що вибори мера – це свого роду репетиція виборів президента, і мені здається, що саме цей сценарій лякає Кличка. А у який спосіб сприймає все це Юрій Луценко і, власне, ви? Це ви дійсно вважаєте, що це свого роду генеральна репетиція перед президентськими виборами?
Ну, Юрій Луценко якраз вважає, що це генеральна репетиція, я так не вважаю, якщо чесно.
Так. Чому?
Ну, тому що сьогодні, я колись писав про це, я сказав таку річ, що сьогодні вибори мера – це ситуація, коли опозиція повинна перемагати, тому що, в принципі, нині діюча влада вже ну, не має підтримки, вона її ніколи не мала в Києві, да?
Угу.
Але, з іншого боку, перемагати ну, немає сенсу. Чому? Тому що сьогодні голова, коли ми обираємо голову міста Києва, да, ми фактично вибираємо почесного голову Київської міської ради.
Угу, угу.
Тобто ніяких повноважень виконавчої влади він не має. Він буде засідати на Київраді. Якщо ще й не буде виборів до Київради, а до цього все йде, то тоді це, ну, такий, знаєте, пост, аби його зайняти.
Угу.
Це з одного боку. Да? Ми повинні розуміти, що в минулому скликанні Київради, чи в цьому скликанні Київради, ліквідували ці київські районні ради. Є сьогодні київські районні державні адміністрації, котрі призначаються президентом за поданням голови КМДА. Тобто фактично ніяких важелів впливу у голови Києва сьогодні не буде. Тобто тут ситуація, коли з одного боку треба перемагати, а з іншого боку, ну, це не несе ніякої можливості покращити життя в Києві. Можливо, окрім того випадку, коли людина, котра прийде на цю посаду, буде достатньо авторитетною, сильною для того, щоб фактично перебрати на собі ті повноваження, яких у нього немає.
Угу.
От в цьому це дуже важливо варіант.
Добре. Останнє, якщо можна дуже коротко, останнє питання. Чи знаєте ви про кампанію, інформаційну кампанію, яка може відбутися завтра, кампанію на підтримку Юлії Тимошенко? І вона буде за будь-яких умов, чи це буде залежати від рішення Європейського суду, про яке ми з вами вже говорили?
Я думаю, що вона буде за будь-яких умов. Я ще раз кажу, рішення Європейського суду все одно потребує рішення наших національних судів для перегляду.
Угу. Так.
Щоб ви розуміли, от у Луценка, коли було визнано те, що він, арешт його був застосований з іншою метою, ніж кримінальне переслідування, після його скарги, що його фактично, ну, він так і написав, що з метою політичного переслідування, даби не допустити мене там до виборів, був застосований арешт.
Угу. Угу.
І він був визнаний тим, що це політичне переслідування. І було визнано, що суд, який виніс рішення про його винуватість, не був справедливим судом, бо він підтвердив його перебування під вартою. Тобто, але для наших судів це не було тією аргументом.
Аргументом, там.
Але я все ж таки надію, що щось змінюється, і країна змінюється, і це все ж таки приведе до того, що Тимошенко буде на свободі.
Ми дочекаємося завтрашнього дня і тоді з вами більш докладно поговоримо. Ну і до інших тем випуску. 29 квітня 1919 року командувач Чорноморського флоту адмірал Михайло Саблін віддав наказ підняти на кораблях Чорноморського флоту український синьо-жовтий прапор. Один з перших прапор підняли моряки флагманського корабля флоту лінкору Георгій Побідоносець. Втім, пізніше, через невпевнені кроки офіційної української влади у Києві флот перейшов під контроль радянської Росії або опинився у примусовій еміграції в Туреччині, Франції та інших країнах Європи. Про це далі у сюжеті.
29 квітня – фактично день народження українського Чорноморського флоту. Це день підняття українських прапорів на чорноморських кораблях. У цей день 1918 року о 4 годині по обіді флагманський корабель «Юрій Побєдоносець» за наказом командувача флоту Михайла Сабліна подав сигнал флоту підняти український прапор. Моряки за старою флотською традицією вишикувалися вздовж бортів кораблів і під звуки сурм та сюркіт боцманських свистків злетів угору над кораблями український прапор. 1917 року під час першого всеукраїнського військового з'їзду було прийнято рішення про українізацію у частинах російської армії, що знаходилися на території України. Процес українізації не оминув і Чорноморського флоту. Після проголошення у 1917 році Третього універсалу Україна частково від'єдналася від Росії. В Києві сформувалася перша українська воєнно-морська рада та Український морський генеральний штаб. Тоді умови для українізації були як ніколи сприятливими. За часів Центральної Ради Крим не належав до складу Української Народної Республіки, тому головна база Чорноморського флоту була розташована поза її межами. Центральна Рада не висунула претензій на весь Чорноморський флот, а тільки на ту частину, що проголосила себе українською. На жаль, через нерішучість та відсутність єдності серед української влади, кораблі новонародженого українського Чорноморського флоту були фактично передані радянській Росії або опинилися у примусовій еміграції у Франції, Туреччині та інших країнах Європи.
Сумна звістка з'явилась на сайті української співачки Тіни Кароль. На 33-му році життя помер продюсер, чоловік Тіни Кароль Євген Огір. Кілька днів тому співачка привезла чоловіка додому з Німеччини. Лікарі сказали, що вони більше не можуть нічим йому допомогти. У Огіра був рак шлунку. Наприкінці 2012 року в інтерв'ю Тіна Кароль зізналася, що рік був важким для неї через важку хворобу чоловіка. Співачка тоді розповіла, що ситуація була настільки серйозною, що лікарі не давали жодних гарантій, і одужання чоловіка стало справжнім чудом. Нагадаю, що Тіна Кароль стала дружиною Огіра в січні 2008 року, а в листопаді у них народився син Веніамін. На офіційному сайті співачки зараз напис «Пам'ятаю», написаний ніби червоною помадою, слід від поцілунку. Як і багато моїх колег, я особисто знала Євгена. Немає в нас слів у такі хвилини, окрім вічна пам'ять. Ми вийшли сьогодні в ефір, аби реалізувати право наших глядачів знати, що відбувається в країні і світі. Я сподіваюся, що завтра ми також реалізуємо це священне право наших телеглядачів. На все добре.